Друзі, ну ми вітаємо всіх. Зараз ми приїхали вже обирати собачку для майбутнього власника, який замовив у нас послугу підбір собачки. Ми знайшли крутого добермана, дівчинку. Зараз побачите процес, якщо нам дозволять познімати. А поки що ми приїхали на нашій фірмовій тачці до дуже крутого питомнику, де подивимося класних собачок. Що там мисочка?
Одни сейчас сонные, потому что им пора спать, да.
Да, спали? Ти привіт, Буба. Привіт. Привіт. Що таке? Нічого вкусненького не даєш, а гратися будемо?
А как же? Это любовь.
О.
Все, ушла, да?
Все, пошла собі, да? Це оці дві, да, дівчинки?
Да, да.
А що по характеру у них, скажи?
По характеру плюс-минус одинаковые.
Однакові, да?
Одна сейчас будет вялая, другая будет активная, потом наоборот, то есть под настроение.
Що? Ага.
А дай сюда ему.
Граються вдвох, а, да? Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. Опана. Опана.
Дошло.
Опа. Конечно, конечно. О, убийца. <laughs>
Хотите, папу выведу?
Ну, якщо папа не кусючий, виводьте поде.
Папа не покусает вас.
Только его тоже, чтобы он малых не затоптал.
Нет, он не затопит.
А що по їжі? Як їдять оце, якщо брати цих двох?
Отлично. С питанием у них все хорошо. Даже берут не то, что надо.
Все подряд, да, їдять?
Гигант папе рояловский едят. Поставили миску, за секунду она пустая.
Все з'їдать. Зараз у них ще конкуренція за їду, вони разом їдять, да?
Да. Ну как, две отдельные тарелки.
В туалет сходила, ділова така. Це покушали, погулялись, поспали, да?
А у них все очень быстро. Робин, аккуратнее.
Ого, такий мощний, мощний.
Не-не-не, не приставай.
Всі. І ще й гратися з ними хоче, да?
Да, конечно. Дети же.
Нет.
Ну він такий добрячок, да?
Робин, аккуратно.
Чуть оператора нам не збив, да? Мені тільки не в ногу, будь ласка, втаранься. Ну він добрий такий, красавчик, да.
Он чемпион из чемпионов. Он сейчас уедет в Балканский тур, потом на Европу еще едет в этом году. Но в данный момент он самый титулованный в Украине.
Ну він прям вообще такий красавчик.
Его везде выбирают. У нас Боб мы брали около 10 раз. Ну, это типа самое лучшее.
Він мощний такий вообще прям.
В Бесте он брал второе место 5 раз.
Алло. Да.
Красавчик, красавчик.
Что для собаки, для крупной, это, ну, редкость.
Давай.
Не, ну круто, я розумію, це він вже найкращий з найкращих от уже виходив. Блін, ну реально мощний, мощний, прям мощний. Ну прям спокійний, спокійний, я бачу, і нормально реагує на нас, да, вообще прям красавчик. Клас, мені подобається тато, прям вообще красавчик. Ух, і машина, ти здорова, огромна така.
А йому теж потусуватися в кайф, да? Тобі теж в кайф потусуватися.
Не бойтесь, не бойтесь.
Все, заводьте його, тоді будемо вибирати, дівчата. А так по вазі вони однакові повністю, да? Привіт, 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 привіт. Все, зубки дивились, все дивились, да? Їм все нормально по прикусу, да? Все прям так. Ну все, кози. Хочеш чи не хочеш, кажи чесно. Кажи в камеру, кажи. Хочеш їхати? А який зараз вік уже точно у них?
18-го было 2 месяца.
18-го 2 місяці. Це зараз тільки прививку зробили, да? Чи?
Да.
То вони ще у вас, да, трошки побудуть, щоб не забирати, як правильно.
Ну, можно забрать уже, можете.
Ми просто переживаємо, бо власник не може забрати собі, а просить, щоб школу. Якщо тільки прививку зробили, то я переживаю, щоб ми...
Это какой день? Третий, по-моему.
Ну, щоб вони побули у вас, може, там вже домовимося, щоб вони вам скинули оплату за дівчинку.
Третий день.
Оцю, що я дивився, да.
Вот эту вот вы хотите, да?
Зафіксуємося, да.
Давай я чип прочитаю.
Давай, зразу чіп, да. Ти зараз зафіксуємо по чіпу і это, побуде чуть-чуть у вас, я переживаю просто за прививочку. Чому? Тому що в мене зараз теж ж якраз після прививок, і я не віддаю, чекаю, поки карантин повністю не пройдуть, бо ми зараз привеземо, вони стресануть чуть в дорозі, стресануть в школі, щоб не прострелила ніде прививка, не дай Бог. Тобто я ж тільки за, щоб було все добре. А власнику ще скажу, що він тоді вже скинув остальні гроші і вже там домовлявся, чи ми заїдемо, заберемо, чи він приїде, забере. Ну, я планував, що забере, ми ж на машині приїхали спеціально. Чікс. Раз.
Последнее 16.
Ага, все, 16 останній є. Все, добре, тоді я набираю, скажу, що вибрали. І власник там уже со Світланою вирішимо.
Да, принцесса. А может, они как-то назвали, может, не обращаться как-то по имени?
Да, давайте зараз я наберу. Я не проти забрати, у нас є місце, у мене свої, я теж після прививок, і зараз мені пише власник, я хочу приїхати забрати, вони всі розрахувалися.
Угу.
Я кажу, прививку зробили, зараз, не дай Бог, стресане чи ще щось, щоб не прострелило.
Угу.
Ну, все може бути, ви ж самі розумієте, щенка перевозить, там обкакався, там наївся, там десь стресанув, і щоб не було, коротше, проблем.
Ну да.
Все, я тоді скажу, щоб скидували там остаток і это.
Угу.
Хороший, папа у вас реально кайфовий, прям...
<laughs> Да.
Я давно не бачив такого прям, от він прям такий вообще
Это первые его дети.
Его везде, когда мы ездим на выставки, все говорят, что сегодня такой день, и мне тем, типа, вот такую красивую собаку, породу добермана, прям восхищаются.
мощний. Слушайте, ну я просто бачив багато, вони чи не контактні не довіряють, ну от прям більшість, я дивлюсь, що вони прям такі, ну, з опаскою, чи просто вже Да, ну, там просто вже, да, таке перезбудження сильне.
В агрессии. Не, у него хороший характер.
Вообще чітко вийшов хтось, він такий раз, провірив, все нормально, пішов прям вообще отлично. Я прям давно, чесно, не бачив. От що привозять на навчання, як правило, хороших мало привозять, бо вони проблем не составляють.
Ну да, с ними <laughs> проблем нету.
Да. А коли привозять там, ну, от, проблемних, то буває таке, що власники не можуть приїхати забрати, бо на них кидається його ж собака.
Да.
Кажуть, що ви робили? Це не ми робили. Ну, ви купили такий генетичний матеріал, ми його виховуємо. І з часом на тренера теж вже подивлюється, якби, ну, він розуміє, що таке дисципліна, але чим старше росте, він вже хоче побадатися трохи.
Ну, вот тем более, если кобель.
Ну вот Робина щенков, допустим, уже Грета была беременна, нас попросили там не один человек сделать, ну, типа, что там УЗИ, и заказали собаку. То есть люди его видят, знают.
Да, у нас теж ми УЗІ робили, у нас замовили вже половину собак ще прям коли вони були, вагітна була, у мене так само.
Да.
Просто хороших собак всі знають і там зразу замовляють.
Да.
Прям круто, от собаки прям топчик. Я прям зрадів, чесно говоря.
У нас на осень еще тоже, ну, суки очень крутые. И плюс я еду сейчас на мир, специально не собаку везу, а просто еду жениха выбирать.
Подивитися, да, я поняв.
Да, то есть, и у нас связки.
Со самой пощупать, по характеру
Да.
Да.
посмотреть. И у нас
Я ж їздив ось за кордон, я вам скажу, там теж, ну, треба вибирати, бо не фонтан собаки.
Да, нет, по видео, по фото это все.
Вони там, да, вони все, що то фотки дивиться, відео, треба приїхати, пощупати, подивитися, отак, як ходить, як відноситься до оточуючих, як нервова система працює, тому що печалька.
Да.
Ну, чи вони показують на фото, вже не показується, що десь машина громко приїхала, стає, труситься вже, да, коротше, печально.
Мы как-то были в Молдове на выставке, там была ситуация, когда мы с хендлером не могли понять, это доберман или это борзая. Окрас добермана, и стоим мы вдвоем. Я говорю, ну вроде как доберман. Она говорит, ну вроде как да. И мы тупо вдвоем.
Що ж, покрутило так, да?
Но они такие чересчур худые, в маклаках, с такими ногтями, с костяка нету.
Нету костяка.
То есть и уши, даже уши.
Ну, назва є, назва є, назва є собаки. Доберман. Все, вони, то це ж доберман.
И какая-то бумажечка, да.
Да, у нас приїжджають, купують. Це Джек Рассел, я говорю, де купували? На Куреньовці.
А,
А она еще работает, еще там продают?
Я говорю, не, ну це було там чуть-чуть. І щоб ви розуміли, от уже виріс більше вашого, каже, та ми його вже любимо.
<laughs> ничего страшного, да.
Да, ми вже привозять, каже, це ж ваш Джек Рассел. Він каже, та да, вже жінка махнула, а я його люблю просто. Отак. Ну це ті, хто в цьому розуміються, займаються, вони розуміють, про що говорять, коли про генетику говоримо. Да? Що виводять, де виводять, як продають, що підсовують, що називають породу, як вона не соответствує.
Ну вот смотрите, мы ведем еще как собак. У нас бабушки, прабабушки, прадедушки, все-все есть. У нас все фиксировано, да.
Все фіксовано.
И они у нас долгожители, они у нас хорошие по здоровью. Ну, то есть мы за этим следим.
Круто.
То есть мы не будет у нас чпони там типа абы.
Такого нет.
Я думаю, що треба якийсь класний зняти сюжетик. Ми приїжджали в питомник Бішона, і прям зняли, ви розказали все, як там, де гуляють, що кушають, як прийшли до цієї породи. Якщо буде цікаво, Света скине вам і можемо.
Давайте на следующий год. Мы просто, у нас тут полный ремонт, вот это вот все развалить.
Та взагалі це не парьтесь, да.
Мы хотим, чтобы, ну, и красиво было. Давайте на следующий год договоримся и сделаем.
Ви можете до нас приїхати, щось зняти у вас, приїхати в школу, знімемо класний матеріал, ви розкажете, скільки займаєтеся, може, якесь фото-відео у вас своє буде, чи можемо.
Давайте. Занимаемся мы уже 20 лет.
Вот. І це важливо, тому що я сам 20 років займаюся собаками, розумію вже, даже, блін, ми ж все дивимося і знаємо плюс-мінус, хто чим займається, хто тяп-ляп, хто чисто, щоб видимость роботи, а хто реально переживає за свою породу і веде. Оце реально все видно. І всі люди друг друга, в принципі, знають.
Ну да.
Дуже круто зняти, тому що я думаю, що треба це висвітлювати в люди, щоб вони дивились не просто картинку і назву собаки, а поговорити про проблеми. Вони реально є.
Е, конечно.
Є проблеми генетичні, є проблеми недобросовісних власників, є проблеми, коли не вміють вирощувати і можуть навіть віддати собаку, вони зможуть її як мінімум погано виростити, а це вплине на майбутній розвиток собаки. В нормальних умовах, щоб жила собака, там, щоб не було ніякої антисанітарії, бо є такі, що закрили собаку десь в вольєрі, вона там і не прибирають, я заходжу, та...
В своих какашках сидеть, да? Угу.
Да, оці от печальки, воно просто все є, і це не показують, всі красиву картинку показують на виставці, в красивому побігали, все, оце купуйте, все наші чемпіони, а на самом деле не так, от реально. І я це знаю, у нас там, коли кажуть, а можна, я говорю, приїжджайте в школу на екскурсію, подивитися. Да, у нас є свої мінуси, але ми про них говоримо, показуємо, да, отут ми можемо, тут ми не можемо, тут ми навчаємося, тут на цих помилках стаємо краще, ну помилились, зробили краще, за 20 років покращили прям.
Ну, на ошибках же учатся, то есть видно, да.
Так ви ж так теж навчились, ви ж брали одну собаку, другу, третю, тут щось не так, ага, давай, ладно, цю подаруємо, візьмемо іншу, тому що, ну, там комусь подойде така собака, нам треба інша,
Конечно.
Ну, а в
інша генетично,
Не,
разведении надо
да,
нам разведение нужно только
лучше, да.
сильніша, найкраща, найкраща по нервовій системі, по генетиці, по складу, щоб вона виглядала добре, ну, то, щоб все було, костяк крупний, оці всі моменти.
лучшие, да. Да.
І ви ж до цього прийшли, і за це ви заплатили часом, грошима, досвідом, правильно? Ну, от.
Конечно.
І коли купують хорошу собаку, розумієш, що люди в цьому розбираються, про це треба говорити. А у нас мало хто говорить, а тільки у мене все саме лучше.
Да.
Давайте поговоримо, що саме лучше, що погане, що середнє, воно все має, ну, воно є.
Ну, самое лучшее, мы из-за собак, из-за корма, из-за всего тут не можем ремонт сделать, потому что все в собак. У нас у собак подстилки, места, все самое шикарное, все самое дорогое.
100%. Поїхали прививки зробити, $100 отдай. Це отак тільки приїхав, $100.
Да.
Ага, то огляд зробити, там $50, глисти прогнать туди, паспорта. Я це все розумію.
Мы только доктора себе выбирали сколько лет.
Коли кажуть, там у нас собака коштує там 300-350 доларів, я говорю, як?
С чего?
Розкажіть мені.
Да.
От я говорю, розкажіть, дивіться, мені суку треба підготувати до родів, заплатити за в'язку з кобелем, І вона коштує точно більше, ніж уже одна собака. Потім харчування,
Родить, а если, не дай бог, прокисарить?
не, да, не дай Бог. І, коротше, оці всі моменти, кстати, дуже класні теми можна підняти, вони прям болючі.
Давайте, да.
І це покаже, по-перше, ваш професіоналізм, ви зможете видати в маси якусь інформацію, комусь повчитися і на що звернути увагу, і людям, які хочуть купити якісних собак, вони знають, куди звертатися. Ми думаю, що будемо збирати у себе на Ютубі заводчиків, до яких треба звертатися. Не просто, от коли до нас звертаються друг, я говорю, давай ми будемо шукати, ми будемо узнавати, ми хоч узнаємо, ти де поїдеш? Ну, десь, де продають собак. Ну все, це ж печалька може бути.
Ну да, можно.
Да, да, да.
Ви ж самі бачите, що продають на ринку, ви його моніторите 100%, ви бачите ціни, ви бачите якість, і потім до вас, коли підходять, ну я у вас хотів купити, але у нас не хватало денег, а потім вони її лікують, а потім вони що роблять?
Да, я там дешевле взял. <laughs>
Лікують все життя. Як не від епілепсії, так ще від чогось, так там проблеми з суставами, з лапами, і кажуть, ну нічого, подлічу, а на що лічить здорову собаку, купи собі і наслаждайся життям. Ну так же? Просто кайфуй від цього. Ну я рахую, просто я вже наступав на граблі, я брав собак крипторгів, брав проблемних, і я довірився там на питомник, приїжджав, мені кажуть, да Серий, там ще власник клубу, каже, все нормально, я тобі відповідаю, я беру, навіть не провірив, по орехам не подивився, там було одне, до ветеринара звели, а що ви дивились? І мене це було б 23 роки назад, і я сказав собі, після цього буду все сам перевіряти.
Правильно.
Да.
Мы тоже, мы никому не доверяем, ни в чем. И я же говорю, что я еду на мир лишь только потому, что мне надо самой посмотреть собаку. Не то, что мне скажут, вот у нас кобель, у нас такие крови.
Звісно, той матеріал, який у вас буде, да.
Хорошо, что у вас такие крови.
Тільки хочу подивитися, пощупати, подивитися, покажіть, як б'є, да.
Да. Яйца тоже пощупать.
В рот позаглядувати, да.
<laughs> Надо посмотреть, какой окрас пасти, все остальное, конечно.
Чи нема ніяких генетичних захворювань, тому що береш, а там якась вічна проблема, як не з ухом, так ще чимось, алергії, всякі оці штуки.
Да.
Воно ж все передається, воно здається, що нічого, а там болячечка, там болячечка, і ото таке щось, ну, взяв і лікуєш півжиття. Це в лучшому випадку.
Потом привыкаешь к собаке и зарабатываешь на лекарства, и не получаешь то, что хотел изначально.
І не дай, да.
А жизнь-то у нас одна.
100%. Да, надо кайфувати. Блін, ви круті, молодці. Я думаю, що ми вже вас запрошуємо в гості, тільки виберіть час.
Спасибо большое.
Буду на місці, у нас є студія, де все записати. Приїдете. Коротше, ми вас чекаємо.
Мы вам можем приехать с целым детским садиком.
Давайте, якщо у вас є боксики, ну в чому ви привезете, ми покажемо, все, можемо обзорчик зняти прикольний.
<laughs> Все есть, у нас все есть.
Ну, прям у нас в школі знімемо класно, у нас локації класні, вже студії зробили.
А какая школа?
Школа для собачок Dred. Між Ірпіньом і Бучей, велика така школа там. Ми, в принципі, єдині, в кого нормальні умови. У нас спортзали з кондиціонерами, номери з теплими полами, з виходами на вулицю.
О,
У нас там круто все зроблено. Тобто я робив, от якщо б я був собакою, якщо б я там жив, от я хотів би там жити. Ну, я для того більше 20 років вже займаюся. Вона ж, знаєте, як хочуть купити подешевше, а потім заробити на цьому бізнес.
да.
Не буває. Ну, от прям не буває.
І це треба не одну тисячу, 2 тисячі, 5 тисяч доларів витратити на те, щоб...
Ой, я даже.
Це ми говоримо просто щось, щоб подивитися отуда через 2 роки. Оце так от 5-10 тисяч доларів можна отак подивився, думаєш, блін, все-таки треба було ще попробувати з цим паралельно. Хорошо, пробуємо, попитка. І проходить 15 років, у вас щось виходить, і такі думаєте, блін, а як у вас це вийшло? Все просто. Не одна тисяча доларів, кучу часу.
Ну, я сейчас просто, чтобы посмотреть, просто посмотреть, я могу это сделать в интернете, потрачу где-то 1000 евро. Просто чтобы поехать и посмотреть.
Конечно.
Где-то 1000 евро это мне обойдется. Вот. Время, там, все это. Это я просто посмотрю.
Так я знаю, ми Комбеля 2 роки вибирали для моєї дівчинки. Вибирали, тому що були є моменти, ми пов'язали з одним, прям все було нормально, але у малих там, ну, коротше, був один момент, а він по папі був. Все, ну, тобто ми вже зрозуміли, що треба, це все тонкості такі треба, прям все, от всі нормально, в одної щось не так там було, дівчатки.
Да.
Ми такі, так, а що, раз, і у папи вилазить та сама штука.
Но мы, заводчики, максимально стараемся все эти нюансы убрать.
Конечно,
Максимально, насколько это возможно, мы за это платим деньги, мы выбираем. То есть заводчик сам выбирает, говном ему заниматься или хорошими собаками.
так. Все правильно. Ну, я же говорю, если мешать мед с медом, буде мед. Если мешать гамно с гамном, буде гамно. А если мед с гамном, буде гамномед.
Говномет.
Гамномед. І не вийде хорошу собаку з поганою пов'язати, щоб раз і хороші щенки, тому що говномет виходить.
Нет, не будет такого.
От і все. І це розуміють ті, хто от займається цим.
Ну, вот если мы вот сейчас берем вот Робина щенков и там радуемся тому, что ой, бабушка, бабушка получилась, ну, то есть типа по характеру, то есть у нас есть и бабушка, да, и мы смотрим, и мы просто радуемся, а не то, что типа, что сейчас вылезет, кто там знает, что оно будет.
Ви вже знаєте, в кого так само, да.
Мы уже даже знаем, кто, кого мы, да.
Приблизно, що должно вийти по лінії, щоб все нормально було. Дуже крута розмова, я вам дуже дякую. Добре, що у нас є оператор, він постійно все фіксує.
Дякую.
Я думаю, така душевна розмова закадрова буде, а потім ми ще у нас запишемо дуже класний матеріал.
Да, дякую велике.
Дякую вам, що ви є. Дякую за класний генетичний матеріал. Все, до побачення.
Дякую. До побачення.
Що скажу, дивіться, коли люди, професіонали, займаються цим давно, це видно, це чувствується, знаєте, на кончиках пальців, от реально. І я розумію, що люди віддали цьому своє життя. От я займаюся більше 20 років, і ви бачите, яка школа, на яких машинах ми їздимо, як ми вдіті, який результат ми даємо. Ми цим живемо, люди теж цим живуть. І важливо звертатися до професіоналів, тому що ми тільки що перечисляли, що дуже багато генетичних відхилень, неякісних собак на ринку, і можна купити щось, щоб потім жалкувати і не отримувати задоволення від того, що ви купуєте собаку. А ви повинні кайфувати все життя, коли поруч з вами собачка. Тому, якщо вам потрібна класна, крута собака, замовляйте, в нас є послуга підбір, а є ще вибір собачки. У нас замовили підбір, ми вибрали питомник, а тепер приїхали і вибрали із двох собачок і вибрали одну. Це буде секрет, як я вибирав, тому що в мене є багато досвіду і я знаю, як вибрати найкращу собаку. Повірте, там були маленькі хитрощі, які ви не побачите в цьому відео. Краще звертайтеся, бо ви все одно не зможете чи зробите помилки в виборі, краще звертайтесь до професіонала. Тому до слідуючих роликів чекаємо вас у себе на Ютубі. Ставте лайки, напишіть коментар, наскільки вам сподобалось це відео, і поділіться з друзями, які хочуть собі придбати собаку, щоб не купили хворих собачок. До слідуючого випуску.